Okay, let's go.
Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі Сільський Трудяга. І сьогодні подивимося такий відос, такий невеличкий огляд японського міні-трактора Кубота Асті А15 на 15 кінських сил. Ось, так як ні для кого не секрет, друзі, ви знаєте, я вже казав і не раз, що планую, в принципі, в подальшому збільшувати об'єми обробітку землі. І для цього мені потрібно збільшувати потужність тракторця, щоб купити більш надійніший, більш практичніший, скажімо так. Ось. І я ось розглядаю такий варіант, як японський міні-трактор. В принципі, китайський теж слідкую за ринком, але дивіться, побачив цей відос, цей огляд tractor. В принципі, я моніторю також ринок і японських міні-тракторів. Ось, і мене зацікавив такий міні-трактор Kubota на 15 коників. Ось, в принципі, наче непоганий тракторець, скажімо так, і зовнішній вигляд, і... Ну, в технічному плані то це зрозуміло, треба їхати на площадку і його дивитись, там покататись на ньому, повністю позаглядати, ну, все передивитись, так сказати, перещупати, щоб на власні очі все побачити, чи там є якісь недоліки, там, чи там він справний, чи все нормально. Хоча я знаю, багато хто з вас скаже, що японський міні-трактор брати, то це як кота в мішку, що це як лотерея, що там нічого не зрозуміло, може бути і хлам якийсь, от як, до речі, в Агровлада було. От. Що з тим тракторцем Mitsubishi MT-200 в нього, і в нього якісь постійно проблеми з тим тракторцем. От. В принципі, ну я думаю, що це ще халатність магазину просто, що вони не зробили передпродажну підготовку тракторця, як, ну, таку, як потрібно. Щось там по-бистрому зробили і все, а такі якісь детальні якісь нюанси вони не придали тому уваги. От, і візуально Влад каже, ну наче все нормально було, а по факту там, блін, був закоксований радіатор, коротше, і через те двигун перегрівся, і такі його проблеми з двигуном тепер. От. Так що такі справи, друзі. Ну, треба бачити, воно візуально не видно, але треба все добре якось перевіряти, я не знаю. Ну що ж, добре, не будемо довго тягнути час, давайте подивимося огляд цього тракторика Кубота Асті А15 на 15 кінських сил. Тому, друзі, бажаю всім приємного перегляду і починаємо. Так, ну що ж, друзі, ось цей огляд, ось цей тракторець Кубота Асті А15 на 15 кінських сил. Ну, в принципі, такого на перший погляд дивишся, наче непоганий тракторець, да? Ну, там, може, щось там по шинам, да, може прийдеться їх замінити. Але в цілому виглядає, ну, в принципі, доволі непогано, хлопці. Ну, добре, давайте зараз глянемо цей огляд.
Слава Україні! З вами Володимир на каналі vrm-tech.
Доброго дня, Володимир.
І зараз хочу показати вам tractor малюка. Це є Kubota Асті А-15, серія всім відома.
Малючок.
І чому, власне, його, оскільки це найменший зараз tractor у нас на майданчику і, в принципі, найдешевший з серії Асті, ну і взагалі, який має трьохточкове кріплення заводське, яке не треба переробляти, яке універсальне, яке підходить до іншого навісного обладнання. Ну, окрім, може, центральний винт на японських тракторах короткий, оцей, бачите, і, в принципі, для деякого навісного обладнання, плуга чи культиватора міжрядного, то, в принципі, всього навісного обладнання треба докуповувати трішки довший центральний винт. А от бокові щоки, вони універсальні.
Та то не проблема.
Бачите, проста трьохточка без куту нахилу.
Можна докупити.
Ґрунтофреза в комплекті 1,20 м і додатковий ще фартушок вирівнюючий.
Ну, фреза видно, да? Фреза видно, така вже трохи життя побачила, скажімо так, така потріпана трохи. Ну, але, в принципі, не знаю. Ну, сам тракторик вроді непогано виглядає. Ну, фрезу можна підкрасити, там це все, ну таке, можна і зробити, в принципі. Головне, щоб вона технічно була справна, щоб все працювало, щоб все було добре.
Ножі на ґрунтофрезі підтерті, але ще послужать на не одній ділянці. По шинах, в принципі, є тріщини по задніх, але повні карби десь стояли, бо не стерті. Передні шини в дуже хорошому стані, мабуть, десь їх змінювали. Візуально легкі сліди корозії, нічого критичного, задовільний візуальний стан, ну, хороший навіть, не то, що задовільний, а технічний стан повністю справний, заводиться, картерних газів немає, ґрунтофреза працює.
Так, то таке. Ну да. Наче непогано.
Ну і найцікавіше в цьому всьому ціна. Асті А-15 в цій комплектації самовивіз з нашого майданчику, тобто приїхали, забрали, 4800. Документи, гарантія 3 місяці, 6 місяців сервісного обслуговування.
4800.
4800.
Так, ну що, друзі, що сказати, блін. Ну, вроді непоганий тракторець. 4800 баксів. Це якщо самовивоз з площадки, а так, мабуть, буде дорожче. Получається, наверное, 5 косарей буде. Блін, ну, в принципі, непоганий такий тракторець, я скажу, ну, блін. Ціна трохи кусається, я вам так скажу.
Чесно, тако я би купив, чисто, знаєте, для контента, щоб тако покататися, подивитися. Ну, попробувати на ньому там, щоб вам показати, відоси попілити на YouTube, на канал. Я думаю, для контента можна було б взяти, щоб показати вам, да? Друзі, напишіть в коментарях, як вам така ідея, щоб купити собі японський тракторик, отакий невеличкий Асті А-15 Kubota. Ну і подивитися, що він себе представляє, так сказати, на городі, його випробовувати з фрезою, там, з плужком, цепить там однокорпусний або двохкорпусний, і подивитися, як він буде справлятися з роботою. Цепить культиватор-окучник у мене є а-ля Бомет. Хто слідкує за моїм каналом, то, в принципі, бачили, яке навісне в мене є. Є ще картоплесажалка, є копалка, і це все можна було б з цим тракториком випробувати, друзі. Я думаю, було б цікаво. Да, такий ось тракторик, друзі. Ну, в принципі, мене зацікавило. Я так скажу. Непоганий. Невеличкий такий маневрений, знаєте, для таких городів по людям, там, допустим, по які, знаєте, городи біля хати, то, ну, невеличкі, там, щоб, знаєте, на місці розвертатися. Це все, це дуже, ну, якби, плюс японського, що в нього є такі функції оберт на місці, і що він маневрений. І, здається, на 15 кінських сил, друзі, але є передній привід і оберт на місці, блін, гідропідсилювач керма, ну, коротше, блін, тупо повний фарш, друзі. Дорого багато, коротше. Прикиньте, в тих годах такі тракторики вже з такими функціями вже випускали і виготовляли, прикиньте. Тому, друзі, якось так. Тому я задумуюсь над таким варіантом тракторика. Ну, а ви пишіть свою думку в коментарях. Що ви вважаєте взагалі, стоїть брати чи не стоїть такий тракторик, чи може якийсь інший порадити, а може і взагалі не варто купувати японську техніку. Ну, коротше, друзі, пишіть свою думку в коментарях, я обов'язково зайду почитаю. Буде дуже цікаво почути вашу думку на рахунок японської техніки. Так що, друзі, якось так. Такий був відос. Дякую всім за увагу, друзі. Скоро побачимось. Ну що ж, друзі, ось такий був відос, такий невеличкий огляд тракторика. Ну що я вам можу сказати, друзі? Мене, в принципі, він зацікавив. Такий цікавий тракторик, щоб його купити. Я думаю, в принципі, була б непогана заміна мототрактору. А ви як вважаєте? Напишіть в коментарях, друзі, буде цікаво почитати. Ну, такий цікавий тракторик, блін, в принципі, я не знаю, таких років випуску і там стільки функцій всяких наворотів, скажімо так, що просто, ну, типу, дійсно прикольно. Ще й 3 циліндри, да, на 15 коней. У мене ось мій мототрактор Кентавр 160Б на 15 коней. Ну там один, виходить, поршень. Тут 3.
Блін, цікаво, да? І, блін, стільки всяких приколюх тут, а що це просто, блін, ну, мені цікавий такий варіант, дійсно. От, якби були гроші, то, блін, геть би прямо зараз поїхав би на площадку в Рівне, бо, в принципі, ця площадка від мене недалеко, десь скільки, ну, приблизно десь 120 кілометрів знаходиться від мене. То я думаю, треба буде поїхати на площадку подивитися. Може, весною якось і поїдемо глянемо, друзі. На площадку vrm-техніки. Подивимося тракторики, які в їх там є. І може щось собі і подберемо, звісно. От. Але, в принципі, просто фінансів зараз немає. То буду, друзі, збирати. І я думаю, це була б непогана заміна мототрактору. А ви, друзі, напишіть свою думку в коментарях. Не знаю, в принципі, китайський ринок я дивився, що можна взяти. Ну, в принципі, за такі гроші, як можна взяти оцей Kubotu цю, да, то можна і подивитися і знайти мініка на 24 кінських сили. Але, ну, тут я не знаю, друзі, тут завжди такий вибір. Або новий китайський, або БУ японський, ну, не знаю, блін. Це таке питання, що, я думаю, на нього 100% відповіді немає. Тому що знайдуться люди, які будуть підтримувати китайську техніку, а знайдуться ті, які будуть казати, що японська найкраща, хоч і беушна. Тому тут, блін, як то кажуть, тут 50 на 50, коротше. Ну і тут такої 100% відповіді на це питання, я думаю, не можна дати. Тому, друзі, якось так. Такий був відос. Сподіваюсь, що він вам сподобався. Ну що ж, друзі, хто не підписаний на канал, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Як завжди, всі посилання знайдете під кожним моїм відео. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока!